Віта, дорогий воїне. пише тобі листа маленька дівчинка Полінка з Кривого Рогу. Мені вісім років і війну я бачила тільки в мультиках і комп'ютерних іграх. Ти за стан, де за де йде війна, де гинуть люди, де кожна секунда життя може виявитися останньою. Ти рятуєш мій сон, мою посмішку. Є дитинство. На вулицях нашого міста немає танків. Люди не ховаються від пострілів. Діти спокійно ходять до школи, а дорослі на роботу. І це завдяки тобі. Ти смерз я пританцьовую пальці на ногах закуцюбли. Навіть уявити собі не можу. Як це спати в окопі на вулиці та ще й взимку, коли так холодно? Ти справжній чоловік. Я ще маленька, і не можу йти на фронт. Щоб захистити свою країну від ворогів. Замість мене це робиш ти. Моя мама каже, що ти герой, і я вірю їй всім серцем. Мені не потрібно ніяких іграшок і цукерок. Бо в мене залишилось одне єдине бажання, щоб закінчилась війна в Україні. На жаль, я не вмію в'язати шкарпетки та шарфи. Не маю багато грошей, щоб допомагати, хоча по можливості все ж таки допомагаю так ли печиво з мамою Робили обереги. бабуся мене навчила молитви, і я кожен день молю Богу, щоб оберіг всіх, хто захищає нашу державу. Побачити на нашій школі прапор з Чорною стрічкою. Благаю тебе, живий на зло всім градам та ураганам. нехай помине тебе ворожа куля, не знайде осколок міни. Дате, ось тобі наші долоні, бо в них наше життя, життя всіх дітей України. Нехай ці долоньки стануть тобі оберегом. Ми різні, але ми всі діти України, повертайся. Знай, що на тебе дуже чекають вдома. Чекайсь! Не скорений, незламаний, далекий, але такий близький. Тобі тяжко, ти змучений, але ти моя опора і надія. Ти міць і слава свого народу, бо ти солдат, воїн світла.